Солдат Збройних сил України Андрій до початку Великої війни нічого не знав про військові будні, але за прикладом батька, не вагаючись, свідомо з перших днів став на захист батьківщини та свого народу.
Все почалось 24 лютого. Мій батько знаходиться в Збройних силах України давно. І тому, коротше, від нього не було ніяких інформації. І 26 числа я вирішив, що повинен то зробити. І потрапив до добровольчого формування територіальної громади. Звідти почалась моя служба. Пробув десь 2 роки там. Потім ми всією своєю командою, яка зібралась, ми вирішили піти в протиповітряну оборону. Мобільній вогневій групі, яка захищає небо над містом Суми.
Розповідаючи про роботу мобільних вогневих груп протиповітряної оборони Сумщини, солдат запевняє, на бойових чергуваннях для знищення ворога діють швидко і злагоджено.
Кожен раз, коли у вас в мобільному телефоні звучить сирена, знайте, що в будь-яку пору року ми дивимося в небо. Ми не працюємо одні, ми працюємо в команді, це такий єдиний організм, який працює над цим. Хтось щось бачить, слідкує за небом, нам передають інформацію, ми вже знаємо звідки, куди, що і як. Виставляємо свою зброю на той кут і чекаємо. Як тільки бачимо якусь повітряну ціль, вона йде на знищення. Наш противник, він розуміє, що ми на нього полюємо, тому він вдається до великих хитрощів, він пірнає нижче дерев, летить над річками, він літає над дорогами низько. Це є такі моменти, коли його не можна побачити, його не можна почути. Наче типу, все працює, всі готові до роботи, але типу, якщо він летить над річкою, його ніхто не побачить, ні РЛС його не побачить, ні люди, які там десь живуть. Він залетів на нашу територію на низькій висоті і почав рух свій по гирлу річки. Потім він виходить на ціль, так, його вже потім видно і тоді вже працюємо.
Себе і своїх бойових побратимів Андрій називає мобілізованими за станом душі, акцентуючи, що вони не потребують додаткової мотивації, адже захищають рідний дім і свою родину.
Історія циклічна, тому коли був бій під Крутами, коли у нас не було армії, люди почали тікати, хтось почав вчитися, хтось сказав, що мені воно не потрібно. І після цього, я так розумію, у нас був голодомор. Тому, коротше, якщо ви не хочете, щоб ваше життя закінчилось, потрібно ставати до зброї. Тут я розумію, що я захищаю свій рідний дім, свою сім'ю, свою країну. Тут ми мобілізовані по стану душі.
Віримо в ЗСУ та Сили оборони. Дякуємо за захист.